На Волині школяр на смерть розбився на мотоциклі. Аварія сталася вночі. 11-класник з Ковельського району впав з двоколісного на асфальт і загинув. Мотоцикл був не зареєстрований. З мотоцикла в реанімацію. На Волині сталася аварія з неповнолітнім. Дорожньо-транспортна пригода була в Камінь-Каширському районі. 17-річний хлопець на мотоциклі врізався в дерево. Його із серйозними травмами забрали в реанімацію. Школярка втрапила у ДТП, їй затисло ногу, підозра на перелом. Було це в понеділок на автодорозі біля села Щитинь Камінь-Каширської громади. 12-річна дівчина їхала пасажиркою на мотоциклі. Двоколісний упав, і її нога застрягла між колесом і крилом. Дівчину забрали в лікарню. Збив дорожній знак, а тоді ще й влупився в чужу машину. Було це вночі на Привокзальній в Луцьку. Водієві 18, був за кермом Volkswagen. Після знаку він в'їхав в Рено Логан, той зачепив ще припаркований Volkswagen Golf. Винуватець був п'яним та ще й не мав посвідчення водія. На нього склали 4 протоколи. У Луцьку п'яний водій створив аварійну ситуацію. На проспекті Волі патрульні помітили «Шевролет», водій якого не пропустив Рено, що їхав назустріч. Виявилося, що чоловік був п'яний. Драгер показав 2,62 проміли алкоголю в крові. Показали відео аварії, що сталося в Луцьку на перехресті Рівненської та Відродження 28 серпня. Там водій Nissan Leaf раптово зупинився на заборонений сигнал світлофора. Водій Рено Скенік, що їхав позаду, не встиг вчасно загальмувати та врізався в нього. Обійшлося без постраждалих. На Волині зник пенсіонер. Розшукують Михайла Ісаковича Черена. Йому 77, жив у селі Осекрів Ковельського району. Ще 14 серпня він поїхав на електроскутері в сусіднє село. Відтоді про нього нічого не відомо. Прикмети: ріст 175-180 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся коротке русе. Якщо щось знаєте, повідомте в поліцію. У Ковелі патрульні насварили жінку, бо та загубила свою дитину. Було це в неділю. Хтось заявив поліцію про виявлення дитини. Маму хлопця швидко знайшли. Їй віддали дитину і провели профілактичну бесіду.
Купатися нам приходиться дуже часто, бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя. Звати мене Віктор. У 23-му році я мав бажання піти служити в Сили оборони. Попав в розвідроту, перебували ми на Покровському напрямку. Зазвичай більше штурмували, займали позиції, відходили, потім знов штурмували. Піхота заходила, ми відходили. Ця війна дуже тяжка для мене, для всіх хлопців, хто там перебуває. Великі втрати, коли побратими гинуть, дуже тяжко теж, морально. Працювали ми весь час сутками. Я пішов в СЗЧ, відпочити трохи, побути біля сім'ї, морально віддихнути від того всього. І довго я не відпочивав так само, до місяця часу. І зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На КПП мене прийняли все як має бути, все по-правильному. Віднеслись до мене так само з повагою. Важливо, що я після СЗЧ був. Коли я прийшов, так само мене повністю екіпірували в свою форму. Я прийшов в своїй, але мене сказали, що так не можна. Повністю дали екіпіровку мені нацгвардійську. Екіпіровка також влаштовує хороша. Командування адекватне в нас. Спілкуватися можна з ними так само нормально, без всяких проблем. В новому підрозділі трошки я переналаштувався, стало морально трошки краще, легше. Також приїжджають до нас психологи часто, працюють з нами, говорять, спілкуємося з ними, підтримують нас морально, як можна. Багато хто з моїх побратимів так само перебувають в такій ситуації, як я був. Раджу їм теж не нервувати, не психувати, брати себе в руки, налаштовуватись. Я розумію також, що війна ще не закінчилась, ще не знаю також, скільки вона буде продовжуватись. Можливо, буде таке, що я знову буду брати участь в бойових діях. Я б сказав, даже, що є з чим порівняти, і я навіть довольний тим, що я тут зараз знаходжуся. При поверненні на службу ми знову проходимо заново ще одне БЗВП, так само з інструкторами, працюємо, спілкуємось, щось навчаємось нового, щось своє розказуємо так само. Спільну мову ми з ними знаходимо, навчають нас правильно все, як має бути.
Повернулися з СЗЧ, проходять загальну військову підготовку на полігонах Національної гвардії України. Тобто, щоб вони адаптувались і були готові до нового бою та покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики ведення бою.
На рахунок окопу вже він майже викопаний, ще трошки лишилося.
Так ми маскуємось, щоб нас не було видно з повітря і зберегти життя так можна. Захист держави — це завжди в пріоритеті був і є, і мусить бути. І кожен робить помилки, кожен має право якось їх виправити. І після того, як кінчиться війна, я хочу вернутися так само в цивільне життя, працювати, ростити своїх дітей, бути гідним патріотом своєї держави.
Рахую, що ми займаємося дуже хорошою справою. Наша задача, щоб наші бійці були вчасно нагодовані, смачно, щоб їжа була свіжа, гаряча. Ну і весь мій колектив над цим тяжко працює. В таких умовах доволі нелегко. Я їм всім вдячна, що ми всі гарним колективом стараємося робити свою роботу на всі 100%. Кухня відчиняється в 7 годин ранку. Працюємо ми до 9 вечора, тому що графік не нормований, багато чого залежить від цього, ну і ми маємо бути підготовлені на любу годину. Ой, ми готували вже багато чого. Ми і чебуреки жарили, ми і пиріжки пекли, ми і французьку кухню робили. Ну, то в кого який настрій, всі пропонують, і ми стараємося щось чимось здивувати. Ну, я рахую, що ми відіграємо важливу роль. Було всяке, вивозили на нолі, кормили всіх. І в будь-яких условіях справлялися, слава Богу. Я дуже сильно вірю в нашу перемогу. Для того ми тут всі знаходимося. І я думаю, що це думка кожної людини в нашій країні, щоб воно було якномога швидше і щоб все це закінчилося.
Мене звати Артем, мені 19 років. Я з Волинської області, Ковельського району. Закінчив школу, пішов після 9 класу в Любомель, в училище на столяра. Потім оце війна почалася, десь півтора року ми вже не навчалися там. Я виїхав з України в Польщу, мені ще не було 18 років. Під час війни працював в Польщі там, на яблуках, там таке. Мені виповнилось 18 років в Польщі, і десь за тиждень-два я собі вирішив вернутися назад в Україну. Свідомо вертався. Я в Польщі тоді був, вже, може, місяців 3, біля 4. Хотілося назад повернутися в Україну, до сім'ї. Писали таке питання, куди далі рухатись. Та й думаю, піду в ДПСУ. Тим більше є така можливість проходити службу біля дому.
Ну, та й, не вагаючись, пішов на рік контракт підписав. Тим більше в мене в сім'ї служать родичі, відчим, дядько так само теж служить. Зараз охороняю українсько-польську ділянку, службою, ну, задоволений, все подобається. Тому, якщо ти також готовий приєднатися до прикордонників, чекаємо в наших лавах.